У нашій хаті на стіні висить портрет у рамі. Він дуже рідний і мені, і татові, і мамі. Він береже хату і нас, він знає наші болі. Я добре знаю, це Тарас, що мучився в неволі. Такий ріднесенький, дивись, він мов говорить з нами. Він на портреті як живий, ось-ось і вийде з рами.
І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї. Та одинокому мені здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкращеє село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкії б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добрая любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано у тім хорошому селі. Чорніше чорної землі блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли. Німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на тих вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич у лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей та нехай їм. Я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні? А я й знаю, і розкажу тобі, і спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
І досі сниться: під горою, між вербами та над водою, біленька хаточка, сидить, неначе й досі, сивий дід коло хатиночки і бавить таке хороше й кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться: вийшла з хати, весела, сміючись, мати, цілує діда і дитя. Аж тричі весело цілує, прийме на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається. І стиха промовить нишком: «Де ж то, лихо, печалі тії вороги?» І нищечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш», крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, а сивий в хату й собі пішов опочивати.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей, та нехай я їх добрих знаю.
Учитесь читайте, учитесь читайте, у чужому навчайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, тоді діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій безкінечній землі веселого дому.
Не гріє сонце на чужині, а дома надто вже пекло, мені не весело було й на нашій славній Україні. Ніхто любив мене, вітав, і я хилився ні до кого, блукав собі, молився Богу, та люте панство проклинав і згадував літа лихі, погані давні літа. Тоді повісили Христа, й тепер не втік би син Марії. Ніде не весело мені, та, мабуть, весело й не буде.
Огні горять, музика грає, музика плаче, завиває, алмазом добрим, дорогим сяють очі молодії, витає радість і надія в очах веселих любо їм, очам негрішним, молодим. І всі регочуться, сміються, і всі танцюють. Тільки я, неначе заклятий, дивлюся і нишком плачу, плачу я. Чому ж я плачу? Мабуть, шкода, що без пригоди, мов негода, минула молодість моя.
Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава Україні!